Вітаю! Сьогодні об'єктом нашої уваги стануть вищі спорові рослини – папороті, тож не зволікаймо. У світі відомо аж понад 10 тисяч видів папоротей, та й в Україні кількість їхніх видів досягає майже 80. Але хочу зауважити, що 20 видів охороняються законом і занесені до Червоної книги України. Найбільшого видового різноманіття та чисельності папоротеподібні досягають у тропічних лісах. Усі види папоротей, які трапляються на території нашої країни, винятково трав'янисті рослини. Наприклад, страусове перо, гронянка півмісяцева, оленячі роги, щитник чоловічий. А серед мешканців тропіків трапляються й деревоподібні види, такі як циботіум, ціатея та диксонія. Так, диксонія антарктична – деревоподібна папороть, що зростає в Австралії. Заввишки може сягати до 15 метрів. Вона може витримувати морози до мінус 13 градусів за Цельсієм, що дає можливість вирощувати її як декоративну рослину в садах Європи. Є серед папоротеподібних і мешканці прісних водойм. Наприклад, марсилія чотирилиста. Цей вид занесений до Червоної книги України. В Україні її можна зрідка побачити на мілководді водойм і замулених берегах у пониззях річок Дністра та Дунаю, на Закарпатті та заході Полісся. У прісних водоймах трапляється і сальвінія плаваюча. З будовою папоротеподібних ознайомимося на прикладі щитника чоловічого. Цей тіньовитривалий вид поширений по всій Україні. Особина нестатевого покоління, спорофіт, має підземний пагін кореневище. Від нього відходять додаткові корені. Над поверхнею ґрунту розташовані лише великі листки, що ростуть верхівкою. Їх називають вайї. Їхні розміри у деяких видів можуть сягати до 3 метрів завдовжки. На нижній поверхні вайї можна побачити невеличкі коричневі горбки. Це групи спорангіїв, укриті спільним покривальцем. Їх називають соруси. Коли спори дозрівають, покривальця руйнуються і спори висипаються. За сприятливих умов зі спори розвивається особина статевого покоління – заросток. Заросток папоротей має вигляд серцеподібної пластинки. Заросток, або ж гаметофіт, може бути одностатевим та двостатевим. До ґрунту прикріплюється ризоїдами, має розміри від 1 до 6 см.
Один з періодів геологічної історії нашої планети має назву карбон або кам'яновугільний. Це палеозойська ера. Клімат у ті часи на певних територіях планети був теплий і вологий, а суходіл вкривали неглибокі заплави та численні болота. Густі непрохідні ліси, у яких переважали деревоподібні велетенські папороті, хвощі, плауни, зростали на величезних просторах землі. Після відмирання стовбури цих рослин потрапляли у воду, там їх поступово заносило піском і мулом. За умов нестачі кисню із часом з відмерлих рослин сформувалися потужні поклади кам'яного вугілля. В Україні їх багато на сході країни, зокрема в Донецькому кам'яновугільному басейні. Кам'яне вугілля людина використовує як паливо та для виробництва лаків, фарб, асфальту. Спалюючи кам'яне вугілля, ми фактично використовуємо енергію сонця, яку завдяки фотосинтезу запасали давні папоротеподібні. Поклади кам'яного вугілля цікавлять також учених, які досліджують тваринний і рослинний світ минулих епох. У пластах кам'яного вугілля нерідко знаходять чіткі відбитки та скам'янілості різних організмів, що мешкали у давні часи. Багато видів папоротей людина вирощує як декоративні рослини, як от венерин волос або венерині кучері звичайні. Цей вид занесено до Червоної книги України, зростає на південному узбережжі Криму, а в українських Карпатах трапляється вуція альпійська, теж занесена до Червоної книги України. Папороті нефролепіс, платицеріум та спленіум використовують для озеленення приміщень. А наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Час підбивати підсумки. Папоротеподібні – це найбільш різноманітна група вищих спорових рослин. Папороті мають великі листки – ваї, що ростуть верхівкою, на них розташовані спорангії. У трав'янистих папоротей формується підземний пагін – кореневище, від якого ростуть додаткові корені. Папороті відіграють велике значення у природі та житті людини. А якщо вам сподобався наш урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!